Вітаю вас, друзі! Відео на цьому каналі найперше я планував як можливість поділитися власним досвідом з аналогової фотографії. Я не так давно, ну відносно не так давно почав фотографувати на чорно-білу плівку, якщо не рахувати це, що я колись з батьком там в дитинстві теж фотографував. Але от в три роки тому, напевно, я вперше взяв плівковий фотоапарат, і багато термінів з плівкової фотографії були для мене незрозумілими. Тому я через якісь власні спроби, помилки, набивання шишок дійшов до розуміння, що і як, ну, як мені здається, можна використовувати у плівковій фотографії для того, щоб покращити свої навики. І ось ці відео, які я записую, найперше вони для вас, щоб ви разом зі мною теж проходили цей шлях навчання. І на самих початках для мене було незрозуміло взагалі, от що таке там ай ес о, а тим більше, що таке push, pull, що таке плюс один, мінус один. І вже після того, як я ось тим всім розібрався, я зрозумів, що це означає, як мені здається. Тому сьогодні я би хотів з вами поговорити на тему чутливості плівки, а зокрема, що таке push і pull процес у проявці. Тож, поїхали до відео. На відміну від цифрової фотографії, де ви можете кожен кадр виставляти іншу чутливість, ну і ви вже знаєте, напевно, що ай ес о сто це ну, невисока чутливість, низька чутливість, відповідно, вам потрібно більше світла, щоб отримати кращу фотографію. А, наприклад, в темряві, коли є сутінки, ви будете використовувати там ай ес о вісімсот чи навіть там тисячу і більше. Правда, тоді отримуєте на цифровій фотографії там шуми, а в на плівці там якусь зернистість, більшу зернистість. Ну, знов-таки, все залежить від плівки. Е, проте, на відміну від е, цифрової фотографії, е, ви не можете змінювати чутливість плівки від кадра до кадра. Ну, є певні винятки, але про них можу поговорити окремо, якщо цікаво, в іншому відео. Поки що про це не будемо говорити. І таким чином, якщо ви заряджаєте плівку, у вас є номінальна якась чутливість двісті, Там чотириста, три тисячі двісті. Ви будете знімати з цією чутливістю усю плівку. Проте, якщо ми глянемо на прикладі ось цієї, е, катушки Delta чотириста, в відео за посиланням ви знайдете, як я її намотую, то ми можемо побачити таку річ, що у нас є різні цифри. Тобто, номінально вона чотиристо. Проте, я можу знімати її як ай ес о двісті, чотириста, вісімсот, тисяча шістсот, три тисячі двісті. Що це означає? Це означає, що ця плівка має доволі широкий діапазон, і її номінальна, ось ця чотирисотка, це буде нульова, да? Проявка нуль. Тепер, ви маєте можливість знімати менше від номінальної, тобто наполовину. Якщо чотириста, це буде двісті. І це буде називатися pull процес. Коли ви, е, даєте більше світла на плівку, а вже, м, під час проявки ви зменшуєте, як бачите, час проявки. І тобто ви з допомогою вже процесу проявки, е, ви витягуєте цю чутливість. Тепер і в зворотню сторону. Це був pull процес, тобто ми, е, витягуємо, е, ми витягуємо її на меншу чутливість, і, е, вверх, знову-таки, помножити на два. Тобто, якщо чотириста, то плюс один. Тобто на один, це англійською називають один стоп. Е, українською, ну, я умовно кажу, на один крок більше. Тобто плюс один, получається, помножити на два вісімсот, помножити на два тисяча шістсот, це вже буде плюс два. І помножити ще раз на два, то буде три тисячі двісті, тобто плюс три. Отже, в нас виходить, це вже пуш-процес. Ми, ми збільшуємо її чутливість, тобто даємо менше світла, а вже за рахунок, е, проявника і довшого часу проявки ми витягуємо цю плівку на, ну, на ті ай ес о. Отже, у нас є номінальна її, це буде вважатися нульова. Все, що менше, буде вважатися pull вниз, мінус один, ділиться на два, тобто чотириста, двісті. Я б, якщо б я ще хотів менше, наприклад, мінус два, то би я би тоді робив сто. І все, що вверх, це буде пуш-процес. Це помножити на два, тобто чотириста, вісімсот, тисяча шістсот і три тисячі двісті. Не кожна плівка має такий широкий діапазон, як, наприклад, плівки Ilford. Той самий Фома, у неї набагато скромніший діапазон, тобто я її от двохсотку реально можу фотографувати як чотириста. Я вам потім покажу приклади. Але більше вона вже не витягує, навіть хімікатом не витягує. І, е, наприклад, ну, ейч пі п'ять, так, наведу різкість, ейч пі п'ять тут ви можете на каністрах бачити.
Можете поставити плюсики. Це допомагає вашій лабораторії, знов-таки, якщо вона підтримує push і pull, вам треба взнати в лабах, якщо ви не самі проявляєте, відправляєте в лабораторію, чи вони підтримують push і pull, дозволяє знати, з якою саме чутливістю ви відзняли цю плівку. Я знаю, що у нас, наприклад, у Львові ця лаба, яка є, вона не вміє ні push, ні pull, вони переважно по номіналу тільки проявляють так, як є. Але інші лабораторії, з якими я працював через інтернет, вони і чорно-білу, і кольорову теж можуть пушити і пулити. Щодо кольорової. Кольорова трошки гірше в тому плані, в них в неї завжди менше від чорно-білої оцей діапазон чутливості. Відповідно, я вам покажу знову-таки приклад на прикладах. Я робив, пушив кольорову плівку. Звичайно, ця, що по C сорок один стандарту проявки, вона має невеликий запас, тобто ви можете плюс один можете робити, плюс два вже буде набагато гірше. Ну, мені не, не, не виходило нормально, плюс два. А ось кіноплівка, вона досить непоганий має запас. Для прикладу, ось ця Kodak Vision триста п'ятсот Т. Як бачите, вона може аж до плюс три цілком спокійно пушитись. Ось тут це вказано. Ну і ви, відповідно, ставите плюсики, коли відправляєте свою лабу. І так, щоб ви розуміли, що таке push і pull. Pull – це коли ми якусь певну плівку, номінальна її, її номінальне I S O робимо менше, тобто один стоп – це поділити на два. Два стопи – це той цифра, яка вийшла, ще поділити на два. Тобто мінус один, мінус два. Буде двісті, сто мінус один і п'ятдесят. Або пушимо, тобто знімаємо як вищого номіналу. Не двохсотку, а вже чотирьохсотку плюс один, не чотирьохсот, ну не двохсотку, а вже вісімсотку плюс два. І пізніше на проявці за рахунок е, хімікатів вже витягуємо її на ці показники. І ще раз, не кожна плівка добре пушиться, пулиться, тому вам обов'язково треба дивитись на її ось цю характеристику, що заявляє виробник, які він підтримує, ну, який діапазон він підтримує. Звертайте на це увагу, обов'язково дивіться в інтернеті, про це інформація є. Я вам покажу на прикладах своєї улюбленої плівки, яку вже я перевірив. Також, що потрібно знати, якщо ви пушите плівку, чим більше ви її пушите, тим відразу підвищується контрастність, втрачаються деталі у тінях, а, а також е, збільшується зерно. Замітно збільшується зерно. На деякій плівці взагалі дуже, наприклад, як на цій кіноплівці, я її пробував робити пуш е, плюс два, то дуже сильно зерно замітно. Е, тому це теж враховуйте. Ну і експериментуйте, тільки ви з експериментами зможете зрозуміти, що вам підходить. І знову я повернусь до цієї тези, що з плівкою Не вийде так, як з цифровою фотографією, тобто, якщо ви вирішили фотографувати двохсотку як чотириста, то уся плівка вам піде як чотириста. Знов таки, з окремими винятками, про які можна поговорити в наступному відео. Давайте перейдемо до комп'ютера, і я вам покажу на прикладах Push і Pull, як вони виглядають. Розпочнемо з Pull, тобто недотримання. Я не так часто бавлюсь пулом. Ось цей приклад плівки Kentmere чотириста, яку я знімав як Pull мінус один, тобто як двохсотку. Загалом було дуже сонячно і мені подобається цей результат, який я отримав. Також я фотографував у приміщенні зі спалахом, тому чотириста було трошки забагато, і я вирішив відзняти її як двохсотку. Це все одна і та ж плівка Kentmere чотириста. Це був Pull мінус один. Переходимо до Push плюс один. І так, перша середньоформатна плівка FOMA двісті, яку в даному випадку я знімав як чотириста ай ес о. Загалом мені сподобався результат, який дала FOMA двісті на чотириста. Я пробував на вісімсот, то вже плюс два, тобто то вже ну, не такий був результат. Тепер знов Kentmere чотириста, але тепер вже не Pull мінус один, а Push плюс один. Відзнято як вісімсот ай ес о. Була хмарна доволі погода на вулиці, і я вирішив відзняти її в вісімсот ай ес о. В принципі, теж дуже добре ця плівка піддається до Push один. Дельта чотириста. Ви бачили цю коробку, у неї доволі широкий діапазон, тому вісімсот для неї взагалі не проблема. Єдине, що вона надзвичайно і без того зерниста, Дельта чотириста. А коли я роблю ще й Push один, то зерно ще більше проявляється. Але мені це подобається, я люблю зернистість даної плівки. Тепер плівка, яку я дуже рідко знімаю, це, зокрема, через її ціну, це Kodak T-Max чотириста, і тут я теж знімав як вісімсотку. Знімав у приміщенні, не мав ні спалаха, нічого, тому вирішив в той день фотографувати як ай ес о вісімсот, і в принципі доволі непогано вийшло, мені сподобався результат. І тут, як бачите, зернистості майже немає, при тому, що я робив Push один.
Ідемо далі, переходимо до Push два. Ми знову розпочинаємо з Фома. Це Фома чотириста. В даному випадку я її роблю як Push два, тобто я її знімаю як чотириста, вісімсот, тисяча шістсот. Це був мій експеримент. В принципі, чотиристо витягнула Фома нормально в тисячу шістсот, але місцями деякі кадри мені не вийшли з цієї плівки, відразу скажу. Тому після цих експериментів я більше, в принципі, чотиристо як Фома чотириста, як тисяча шістсот і не знімав. Kentmere чотириста плюс два, тобто теж як ай ес о тисяча шістсот. Є зернистість, вона помітна, але загалом результатом я теж задоволений. Як для бюджетної плівки, плюс два цілком для неї доступно. І переходимо до ейч пі п'ять. У неї вже дуже широкий діапазон, там же її знімають і три двісті, і шість чотириста, но я більше як плюс два з нею не заходжу. Мені подобається знімати ейч пі п'ять як ай ес о тисяча шістсот. Зернистість майже непомітна в цієї плівки. І при тому виходять дуже хороші, якісні а, фотографії. Ну і тут ще з фільтрами я бавився, але загалом ейч пі п'ять е, саме в плюс два мені дуже подобається. І тут те саме ейч пі п'ять, але вже на середньому форматі, і зерна, як ви бачите, взагалі майже немає. Переходимо до кольорової плівки. Не так часто я фотографую на кольорову плівку, але тоді, коли буває, інколи я навіть можу її пушити. Отже, Kodak Gold двісті. В даному випадку було доволі темно, і я вирішив ризикнути і відзняти її як чотириста. Плюс один. Проявляв в лабораторії. А результатом задоволений, правда, різкість тут на деяких кадрах не дуже. Але загалом для Kodak Gold плюс один цілком сміло можна використовувати. Це вже пішла кіноплівка. Як я попередньо вам говорив, чудово пушиться плюс один, плюс два без проблем. Тут я трошки експериментував, але це все плюс один, тобто відзнімав як тисяча ай ес о. Це на середній формат, але теж плюс один. Ну, тут ще Bleach Bypass. Про Bleach Bypass відео можете глянути тут в верхньому куточку. Плюс один для більшості тих кольорових плівок, які продаються, цілком підходить. І плюс два у мене тут лише кіноплівка. Це Kodak п'ятсот T. Знімав я на неї як ай ес о тисяча шістсот.
В принципі, теж для цієї плівки це не проблема, хоча тут вже появляється зернистість. Що ж, друзі, сподіваюсь, що дане відео вам допомогло зрозуміти, що таке push, pull, для чого вони потрібні. І пишіть в коментарях, чи знали ви про таке, чи ви тим користувались, і який особисто у вас був досвід пушити і пулити плівку. А вам хорошого дня, донатьте на зе ес у, всім нам перемоги!